Доброго дня! Зараз ми з вами розберемося, як підключити е, телевізійну приставку. Для цього в гніздо е, позаду е, підключаємо гніздо антени. Е, в нашому випадку в нас е, звичайна антена, одна із самих популярних, е, польська антена в нашому випадку. Е, в вашому випадку може бути вона зовсім різна, будь-яка. І так, для налаштування ми включаємо. Далі ми бачимо, що в нас е, немає, немає каналів. Ми перемикаємо, каналів у нас нема. Е, зараз тут в нас налаштовані супутникові е, канали, але нам потрібні канали зробити е, від Т два. Для цього ми заходимо у меню, кнопка меню на пульті. Оця кнопка меню. Заходимо. Заходимо в установку. Далі потрібно вибрати D V B T два і країна. М-, можливо, я вже вибрав Україна. Е, та автопошук. В даному випадку автопошук. І кнопка ОК. Іде в нас автопошук. Так, тепер у нас є повідомлення зберегти чи ні. Ми нажимаємо ОК, збереження каналів. Все. Налаштування в нас вийшло. Тепер ми виходимо звідси. Кнопка Exit на пультові. Ми виходимо. І ще раз виходимо. І ще раз виходимо. Тепер кнопка Set на пульті. Ми нажимаємо. Нажимаємо. І нам потрібно встановити D V B T два. Вибираємо. Це ми вибираємо, е, саме канали Т два. Кнопка ОК. На цьому моменті у нас з'являються канали, е, нашого телебачення через антенну Т два. Тестуємо.